Отже, знищений Новочеркаськ став, очевидно, уже двадцять шостим знищеним кораблем Росії, так? Якщо я правильно порахувала.
Ну, <laughs> якщо рахувати, наприклад, тільки великі десантні кораблі, їх знищено три, ще чотири перебувають в ремонті і шість залишаються в строю. Тобто з тринадцяти. Загалом кількість перевищує двадцять, саме так. Пош-, принаймні пошкоджених точно більше двадцяти одиниць. Щодо знищених, це слід дивитися, який саме період рахувати. Але так, там кількість так само, більше десяти одиниць. Тому що тут слід розуміти різницю: виведений з ладу, пошкоджений і знищений. Знищений можна вважати корабель, який вже однозначно не може в подальшому експлуатуватися. Тому Новочеркаськ, Саратов, от, наприклад, той самий Мінськ, великий десантний корабель, ми його вважаємо фактично таким, що не підлягає реставрації, відновленню.
Новочеркаськ.
Тим не менш, російська сторона його чомусь продовжує кудись тягти, зрізали надбудову на ньому, і хоч це і не має ніякого економічного сенсу, не має ніякої військової доцільності, ці кораблі досить старі, вони побудовані були в Польщі свого часу, за часів ес ер ес ер, вони мають великий відсоток зносу обладнання, тому що вони постійно використовувалися. Тим не менш, у якості символічного якогось жесту росіяни навіть можуть спробувати відновити і той самий Оленігорський горняк. Хоча насправді ми всі розуміємо, що коли корабель має такі серйозні пошкодження, цей ремонт він на роки. І фактично він вибув з участі у бойових діях. Тим не менш, цифри ці, вони такі трошки спірні, і вони завжди коливаються, ця кількість. І все ж таки здається, що підбивати підсумки кінцеві щодо знищених одиниць слід після закінчення загалом бойових дій, тоді вже буде розставлено всі крапки над «і». І тим не менш, наша ціль в Чорному морі залишається незмінною. Це повна відсутність присутності кораблів Чорноморського флоту в акваторії Чорного, Азовського морів. І ми кажемо про їхню тотальну відсутність. Тому, в принципі, нам є куди рости.